До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, 27. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, 27. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та Паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Державна міграційна служба в Чернівецькій області видала посвідки на тимчасове проживання в Україні студентам-іноземцям, що навчаються у Буковинському державному медичному університеті. Серед них є й такі, хто переїхав до Чернівців з окупованої території Донбасу. На Буковині проживає понад 1000 студентів-іноземців. Переважна більшість із них здобуває освіту в Державному медичному університеті. Іноземці завжди перебувають у полі зору міграційної служби Чернівецької області.
Я надеюсь, что все вы успешно закончите обучение, получите дипломы, но должен вас предупредить, что в случае вашего исключения из учебы вы должны будете в 7-дневный срок покинуть территорию Украины.
Цього разу представники міграційної служби завітали до вишу, щоб вручити посвідки на тимчасове проживання в Україні студентам, які вже навчалися в Донецькій та Луганській областях. Цей документ дуже важливий для іноземного громадянина, адже він підтверджує законність його перебування на території нашої держави.
Этот документ дает вам право проживать на территории Украины, въезжать и выезжать с территории Украины и возвращаться, соответственно, без оформления визы. В 10-дневный срок после получения посвідки на тимчасове проживание вы должны зарегистрировать свое место жительства. В случае, если вы измените свое место жительства, то, соответственно, в 10-дневный срок вы также должны будете подойти в миграционную службу и зарегистрировать изменение своего места жительства.
Студенти не завжди повідомляють про зміну місця тимчасового проживання, чим порушують українське законодавство. В міграційній службі про це наголошують і сподіваються на законослухняність гостей. Співпраця навчального закладу зі службою налагоджена до дрібниць. Студентам-іноземцям не потрібно самостійно звертатися до управління ДМС щодо оформлення документів.
Для цього в університеті є особи, які відповідають за цей напрямок роботи.
Всі документи по прибуттю студентів готуються і передаються в управління міграційної служби України в Чернівецькій області. Цього року, зважаючи на відомі події в нашій державі, ряд студентів перевелося зі східних областей, з Донецької, з Луганської областей. Можливо, не так багато, як ближче до східних областей, як центральній, але тим не менше більше 20 осіб були у нас прийняті після відповідної перевірки в нашому закладі і зареєстровані органами Державної міграційної служби.
Йорданець Мухамед приїхав до нашої країни оволодівати фахом стоматолога. Спочатку вступив до Донецького вишу. Згодом через страшні події на сході країни вимушений був обирати для себе інший навчальний заклад. Переїхав до Чернівців, щоб продовжити навчання у Буковинському державному медичному університеті. Чому вподобав саме цей регіон, пояснює так.
Хороший народ, первый. А второй, здесь народ разговаривает на русском или на украинском, так у них нету проблем. Так, здесь в медицинском университете очень хороший.
Утім, одна з особливостей регіону – українська мова, якої раніше приїжджі студенти майже не чули. На Донбасі іноземці навчалися російською, тепер доведеться вивчати ще й українську.
Я изучал русский язык 4 месяца там, в Национальном университете, Донецкий национальный университет, на подготовительном факультете.
Як свідчить статистика, останніми роками кількість іноземних студентів на Буковині зросла. До Чернівців на навчання приїжджають фактично з усіх країн світу. В Україні видають близько мільйона закордонних паспортів щороку, і кількість охочих отримати документ невпинно зростає. Щоб задовольнити потреби людей у цій сфері, державне підприємство «Документ» створило мережу паспортних сервісів. На сьогодні центри обслуговування громадян уже працюють у 18 найбільших містах України. Детальніше про роботу закладів далі в сюжеті. Ганна – справжня мандрівниця. Змалечку вона професійно займається танцями і в дитинстві встигла побувати з виступами в багатьох країнах. Зараз дівчина стала студенткою і знову збирається у дорогу.
Взагалі я дуже люблю подорожувати, і це буде моя не перша подорож, далеко не перша подорож, але раніше я подорожувала разом з батьками, і моя фотографія була вклеєна в татиному паспорті, <laughs> а тепер я буду самостійно подорожувати, і ось вже моя Майбутня подорож буде до Парижу, ну, тобто до Франції, Німеччини та Бельгії. Також я відвідаю Європарламент, і це будуть з моїми однокурсниками, одногрупниками, то це буде, я надіюсь, дуже весело.
Підготовку до подорожі панянка вирішила розпочати у паспортному сервісі. Прийом документів тут займає лічені хвилини, оскільки всі етапи процесу об'єднані під одним дахом. Потрібно лише прийти із внутрішнім паспортом та ідентифікаційним кодом. Усе решта зроблять привітні співробітниці центру.
Не потрібно самому бігати, шукати банки, де оплатити, фотосалони, де сфотографуватися, потім з цим всім ходити, шукати відділення, в якому це все вже узагальнено зробити. Сюди я прийшла, віддала документи і вже через 30 днів отримую свій закордонний паспорт.
За бажанням клієнта строк оформлення паспорта може бути скорочений до 10 днів. При цьому людина сплачує обов'язкові державні платежі та 250 гривень за обслуговування. Та попри це вартість послуг тут нижча, ніж в багатьох туристичних агентствах і приватних фірмах.
Если какие-то частные компании обращаешься, и достаточно дороже, чем в данной организации. Здесь как бы удобно, что ты оформляешь, и то, что тебя уведомляют сразу же о том, что документы готовы, чего нет в других компаниях, нужно самостоятельно звонить.
Паспортний сервіс уперше в українській історії документообігу запровадив безкоштовну послугу смс-інформування, яка сповіщає людину, коли слід прийти і забрати уже готові документи.
Все понравилось, все очень быстро. Хорошее уведомление, приходит смс на телефон о том, что документы готовы. Оформляли загранпаспорт и вписание ребенка в загранпаспорт.
Переваги паспортного сервісу оцінили численні мандрівники та люди, які часто їздять у відрядження.
Начали массово делать в своих районных управлениях, но там были огромные очереди, и отец сказал: «Нет, ты идешь туда». Ну вот я пришла сюда и вот сделала.
Я музыкант, и у нас концерты в разных странах вот намечаются, и вот поэтому нужен загранпаспорт. Почитал отзывы в интернете, посмотрел, приехал, понравилось. Буквально за 10 минут уже все готово.
Уже з січня наступного року українцям видаватимуть біометричні закордонні паспорти. Щоб дізнатися, на що очікують громадяни з їх впровадженням, у Тернополі провели опитування серед відвідувачів міграційної служби. Про результати дослідження далі в сюжеті. Суспільну думку вивчали за допомогою анкет. Заповнити їх можна було в будь-якому підрозділі міграційної служби. Охочих взяти участь в анкетуванні виявилося чимало. Люди з готовністю відповідали на запитання та ділилися своїми роздумами. Виявилося, що багато тернополян, особливо молоді, хотіли б оформити документ нового зразка, оскільки чули про його переваги. У нові документи будуть внесені детальні відомості про людину, її відцифрована фотокартка та відбитки пальців. Зовні вони будуть схожі на ті сині книжечки, що зараз перебувають в обігу.
Закордонний паспорт цього зразка старого він залишається дійсний протягом 10 років, тобто потреби обмінювати Не буде як такої. Як таких змін якихось кардинальних не передбачається. Це буде цей самий паспорт такого самого взірця, тобто паспортна книжечка, в останню сторінку буде вмонтований чип. На чипі буде записана інформація, яка, по суті, зараз є вже в вашому паспорті, тобто на цій полікарбонатній сторінці. Прізвище, ім'я, стать, громадянство.
Відтак громадяни, які оформили документи для виїзду за кордон протягом останніх кількох років, можуть не турбуватися, що їхні паспорти раптом стануть недійсними. Їх можна використовувати і надалі.
Біометричні паспорти будуть впроваджуватись поступово, і документи, які видаються сьогодні, зберігатимуть термін дії, який зазначений у теперішніх паспортах.
Опитування довело, люди чекають на спрощення візового режиму і готові до змін у паспортній сфері. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!